Всім привіт! Зараз будуть і корисні, і не дуже допрацювання. Не допрацювання, а додаткові фішечки, чи як там, для трактора. Значить, я купив для тавотниць таку насадочку, пізніше вставлю відео. А ну, також з Китаю прийшла така штучка. Хотів ставити прикурювач, але думаю, для чого він мені? І краще отаку, погано видно. Ну, упс. Зараз попробую зняти з цим якимось фонариком. О, вмикнув ліхтарика. Отаку зарядочку придбав. Вона за сильно мощна для трактора, але буде заряджати і телефони, і ну, що хоче, можна заряджати від нього. 65 Вт я міряв, дійсно там є. З кнопочкою. Чик, вмикнули, вимкнули, закрили заглушечкою і все круто. Так. Підключав. Все просто, просто від замка запалювання. Там зелений провід плюс. І взяв звідси плюс, а мінус просто від маси. Все. Запобіжника не ставив, так як я думаю, на замок запалювання стоїть уже запобіжник. Так, далі. Зараз підемо далі по допрацюванням. Значить, то ставив таку кусок труби каналізаційної, прикрутив. Тут в мене вода. Потрібно, відкрив, відразу попив. Далі йдемо. Ну, темно зараз, погода така, дощ іде на вулиці. Але, як то кажуть, дурень роботу не йде. От і я щось сижу і роблю. Значить, поставив отакий LED, отаку LED фару 12 вольтову ззаді. Уже осінню ще як орав, Вже вечір, було темно і дуже допомогла вона мені, світила не так, як штатна. Потрібно, направив, куди потрібно, повернув. Далі, ну це вже тримач на камеру. Бачили два минулих відео вже знімала ще одна камера. Навіть не два відео, а кілька. Вже знімав на дві камери. Сюди ставив і повертав на такому штативі магнітному. Так, ідемо далі. Це я знімав вже, по-моєму, ящичок для всякого хламу. Стяжки там, молотки, молоток, сокира лежить. І заодно така постелив сідушка. Сильно мутно знімає з спалахом. Ну, вже вибачайте за якість. Ну таке. Така погода, виганяти на дощ показувати не буду. От так. Значить. А ще сьогодні така, як назвати, якась. Коротше, це також кусок каналізаційної труби вигнуто. Отут усе був отвір, для нього болт вставив, прикрутив таку чудо таке. Каналізаційна труба взагалі універсальна штука. Я думаю, пізніше ви побачите, так як є. Дуже цікава задумка. І вже й труба є куплена, і тільки все не доходять руки. Так як багато потрібно часу, але ідея цікава. Думаю, багатьом сподобається, так як в інтернеті ще не бачив схожого. Ну а поки тримаємо інтригу. Значить, це колонка отут така телепається. Ну, буває, ореш чи щось робиш, можна включити, хай щось бомкає. О. Дехто бачив, ставить сюди магнітоли, там якісь ще щось, провода кидає. А для чого? Оце грає голосніше за два магнітофони. Ну, зараз не буду включати, сусідів полякаю.
От так. Це оригінальна JBL колонка. Так що зараз скину, точніше вставлю відео про як його, ой, для тавотниць прес масльонок. А поки дякую за увагу, за перегляди. До побачення. Так, сьогодні мені приїхала така корисна штучка з Китаю, хто не знав. Ось така. Так воно виглядає. Не реклама. Бо те, що було отут з такою гаєчкою, дуже незручно. На нього постійно попадало масло і рукою тяжко було закрутити, відкрутити. І постійно, як защолкнеш, зняти це, починаєш його довбати. І вже, мабуть, дві зірвав просто тавотниці чи масльонки, як вони там називаються. А так, отак воно. О, так. Зажали, шпок. Не видно було. Ще раз. Шпок. Все. Так само зняти. Нажали, оп, все, без всяких зусиль, навіть однією рукою. Така корисна штучка. Так як трактор часто промазую, їх тут штук 20 тих тавотниць. А промазую раз-два в рік, як коли. Так що майте на увазі, ціна її в Китаї десь 150 гривень. Без шланга я брав. Підходить ідеально на цей шланг. Якщо потрібно, пишіть коментарі, дам посилання. Не задля реклами, а так, дякую.